І знову до закону про вживані авто. Президент України Петро Порошенко запропонував внести зміни до одноіменного законопроекту. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. Основні зміни – це ввезення лише однієї машини до кінця дії закону, заборона на перепродаж. Також власник авто особисто має завести машину в Україну. Президент і депутати домовилися про те, що зміни до закону, які у невідкладному порядку внесе глава держави, будуть підтримані усіма фракціями та проголосовані в Верховній Раді у четвер, зазначається на офіційному сайті президента.
Спростувавши е, безпідставні застереження, що е, президент збирається його ветувати. А ви пропозиції президента підтримуєте в залі. Дуже прості. Протягом дії цього закону, це трохи більше року, ти можеш придбати лише одну машину. Завести маєш сам. І перепродавати не можеш. Все.